15 працює на восьмиядерному процесорі Unisoc Tiger 606, який забезпечує високу продуктивність за низького рівня енергоспоживання, а також відмінну роботу в режимі багатозадачності.
І таких відео, де розхвалюють оці всякі планшети за копійки на процесорах серії Unisoc T606 і T610, просто купа. Але мало хто з цих продаванів говорить про той факт, що ці планшети ловлять мікрофризи навіть в інтерфейсі, коли ще нічого не запущено. Їхня продуктивність залишає бажати кращого. Ось вам скріншоти із мого особистого відеопорівняння, де я порівнюю планшет на T606 і планшет на Apple A10. І тут чітко видно, що 6-річний iPad просто вдрузки розриває новий планшет. Тож я рекомендую краще взяти вживаний, але більш потужний варіант і не паритись з продуктивністю. А придбати iPad і не тільки можна в моїх друзів із магазину Upgrade Mobile, посилання на яких ви знайдете в описі.